Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. І в цей день, чотирнадцятого березня, п'ятницю, для вас брифінг традиційний з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими і вартими вашої шановної уваги. Розпочну із того, що сьогодні відзначається День українського добровольця. Саме тих людей, які за покликом серця взяли до рук зброю і пішли захищати всіх нас, свою країну, батьківщину, наші домівки і не дали ворогові реалізувати ті плани, які він задумав – поневолити Україну, знищити нас, провести геноцид, тут чистки і так далі. Це сталося в дві тисячі чотирнадцятому році, коли велика кількість добровольців прямо з Майдану після Революції Гідності і після подій, які розпочалися, коли Росія почала анексію Криму, а потім наступ на Сході, на Донеччині і Луганщині, і люди прямо одразу, фактично не роздумуючи, не говорячи ні про що, формувалися в добровольчі загони і пішли захищати і боронити Україну. Тоді ми вистояли. Так і в дві тисячі двадцять другому році велика кількість тих людей, героїв, які пішли до Т Ц К, які долучалися без Т Ц К прямо до підрозділів, бригад, батальйонів, а потім вже проводили юридичне оформлення, для яких в першу чергу стояло завдання дати гідну відсіч ворогові. І коли дивишся, скільки у нас таких людей, коли маю честь з ними спілкуватися, з ними поряд служити, то відчуваєш гордість за нашу країну і розумієш, що це найголовніше. Бо найважливіше – це люди, це воля нації до спротиву, воля нації до боротьби. Саме це, як і сильна, потужна, боєздатна армія, є найдієвішими гарантіями нашої безпеки. Тож, друзі, я всіх вітаю, бажаю всім добровольцям, бажаю всім, хто зараз зі зброєю в руках боронить нашу державу, сил, витримки, міцного здоров'я, повертатися живими з бою. Бажаю так само нашим людям підтримувати. Напишіть в коментарях подяку, будь ласка, нашим добровольцям і кілька слів підтримки. Це важливо, іноді просто слово, воно надихає. Іноді, коли люди бачать там, на війні, як ми їх підтримуємо, наскільки це важливо, і це теж надихає. Достатньо цього. І, звичайно, вічна пам'ять тим, хто пішов і вже не повернувся. Ми повинні пам'ятати їх, згадувати і вшановувати.
Ну а тепер до подій, які відбуваються зараз в Москві. Епіцентром була Москва, Вашингтон, Київ, як ми бачимо, тому що була і заява президента України Володимира Зеленського, і президент США Трамп говорив, і Путін. І фактично, що ж відбувається? Ну, найперше, це те, що радник з питань національної безпеки президента США Трампа Майкл Волц повідомив в інтерв'ю виданню Fox News, виданню, вибачте, телеканалу Fox News, про те, що спецпредставник Дональда Трампа по Близькому Сходу, який перебував з поїздкою в Росії і мав розмову з Путіним, повертається до Сполучених Штатів Америки. Не було у них прес-підходу, не було прес-конференцій у Путіна і Віткофа за результатами зустрічі, а фактично все закінчилося, і от Віткоф повертається. Як зазначив Волц, він а, повертається назад, щоб ми могли оцінити це і обговорити з президентом Трампом, який буде ухвалювати рішення про подальші кроки. Напередодні Дональд Трамп заявив, що він чекає від Росії рішення, яке буде, яке призведе до швидшого завершення війни. Ну а Путін на, фактично напередодні зустрічі, перед зустріччю із Віткофом, вийшов і сказав про те, що Росія готова до припинення вогню, але Росія бачить для себе ряд умов перед цим. Це було абсолютно прогнозовано, що Путін погодиться, але буде висувати умови. Які ж умови озвучив Путін? Путін озвучив умови про те, що неприйнятно, аби за час припинення вогню Україна проводила мобілізацію, аби Сполучені Штати Америки постачали Україні озброєння, тому що, мовляв, Росія це може сприймати як виклик і загрози. Понад те, Путін сказав про те, що він начебто готовий, Росія готова припинити постачання зброї, боєприпасів та устаткування до так званих недружніх країн США. В той же час він закликає США, ну і відповідно країни Європи, не постачати озброєння Україні, не підтримувати на час перемир'я, тому що вони вбачають загрозу, що Україна, мовляв, переозброїться, і що ж тоді буде. Ось так це все закінчилося. Ну і тривали перемовини. В цей час почала з'являтися інформація, ну, наприклад, сі бі ес повідомляло з посиланням на міністра фінансів Сполучених Штатів Америки Скотта Бессента, що США введуть більш жорсткі санкції проти Росії, якщо це буде потрібно. До цього у своєму зверненні вечірньому закликав і президент України Володимир Зеленський, де він абсолютно правильно та справедливо сказав про те, що санкції проти Росії потрібно посилювати, незалежно від того, вони дійсно заслужили на покарання. Я просто хочу нагадати, що санкції в міжнародному праві – це ще й спосіб Притягнення до відповідальності. Тобто, якщо ти вчиняєш якесь правопорушення, ну, наприклад, якщо людина вчиняє правопорушення, то є форма покарання позбавлення волі на різний термін, там п'ятнадцять років, довічне ув'язнення за вбивство, з конфіскацією майна, а є ще штрафи. Відповідно, треба платити. І Росія має платити за ті злочини, які вона вчинила. Найперший злочин – це акт агресії проти незалежної суверенної держави України. І от Бессент каже, що він критикував адміністрацію Джо Байдена, зазначаючи, що минулі санкції були на три з десяти. І Бессент говорить, що в подальшому вони були на шість із десяти. А він закликає і каже, що вони з Трампом можуть їх зробити на десять із десяти, тобто доволі таки потужними. Подивимося, вже з'явилася попередня інформація, що, мовляв, банки американські припинили обслуговування платежів за російську нафту. І фактично це просто, але треба розуміти, що це не посилення санкцій, це важливо, а це фактично Трамп скасував своє ж рішення, коли вони зробили виключення для Росії по розрахунках відповідних. Зараз він це скасував, ну принаймні про це повідомляють американські медіа, і повернув цей стан фактично до того, який був. Тобто це мова ще не йде про запровадження санкцій. Тепер США проведуть консультації, зараз буде зустріч. Як я і прогнозував, Путін буде робити все, аби затягувати процес. Він буде придумувати штучно надумані причини, чому це відбувається. Він буде максимально намагатися продемонструвати, що він дуже сильно думає, що для Росії є ризики. Ну от давайте так. Путін хоче, щоб Україна не проводила мобілізацію. А Росія чому має проводити мобілізацію, накопичувати війська? А Росія не хоче в цей час роззброїтися, відвести якісь з'єднання, якісь сили. Вони не хочуть, вони це покладають на Україну, що неприйнятно. Тому що як тільки ми будемо втрачати наш потенціал, як тільки ми будемо а, при, задіювати і вживати якісь кроки до зменшення нашої боєздатності та обороноздатності, ми ж всі прекрасно з вами розуміємо, не маючи зайвих ілюзій, що Кремль цим скористається. І цього не можна допускати категорично. І тому Україна озвучила червоні лінії, які є про те, що не може бути питань взагалі і не дискутується щодо а, демілітаризації і щодо зменшення чисельності Збройних сил України. Що Україна як суверенна держава сама має визначати, яка армія потрібна. Тим більше на цьому наполягають і цю ідею підтримують наші європейські партнери Німеччина, Франція, Британія, які визначають, що саме армія, саме Збройні сили України є найпершою і найдієвішою гарантією безпеки.
Звичайно, вони це роблять в тому числі із мотивів того, що, можливо, їм би хотілося менше допомагати нашій державі і більше покладати відповідальність за захист безпосередньо на українців. Ну, це ж ми теж розуміємо прекрасно, що, що, що для чого це відбувається. Але разом з тим, ну і далі, що говорить Путін? А далі Путін починає а, Ваньку дурака водити. Ну чому? Тому що він каже про те, що ну а як же ж буде це виконуватися рішення? Як же ж буде здійснюватися моніторинг? Хто ж буде контролювати дотримання а, припинення вогню? Він так переживає, щоб за ним не було дієвого контролю, тому що він уже наперед роздумує, що Росія буде порушувати цей режим припинення вогню, але їм дуже, а, їм дуже важливо продемонструвати, що це і спровокувати, і показати, що це, мовляв, Україна порушує. Ну і відповідно ж, з одного боку, не треба, щоб було дуже багато моніторингу, тому що потрібно побачити, що це порушує Україна. Тому це, але ж наступний момент. Він же знає, Путін чудово знає, що була заява після зустрічі в Саудівській Аравії, що питання, що питання безпосередньо а, технічних моментів встановлення режиму припинення вогню, його контролю, спостереження тощо має обговорюватися додатково окремо наступного тижня. І тоді буде вирішуватися, а що ж і як робити далі, яким чином проконтролювати, спостерігати і так далі. Але Путін це свідомо знаючи, він ігнорує і починає накидати, що а от давайте зараз, мовляв, будемо обговорювати це питання, а мета виключно одна, зрозуміло, це затягувати процес, інших цілей тут немає. Ну а тим часом, поки США роздумують, чи запроваджувати додаткові санкції на десять із десяти, як зазначив їхній міністр фінансів, Україна, схоже, не роздумує. І саме до Дня добровольця якісь наші хороші, вочевидь, добровольці завдали ударів по ен пе зе в Туапсе. Там масштабна пожежа, і що найголовніше, що губернатор цього разу не прикривався тим, що це якась операція «Обломок», як традиційно в них буває, і була робота Пе Пе О, якісь уламки впали і пожежа. А визнав фактично влучання, внаслідок якого сталося займання, велика пожежа, яку вони зараз намагаються ліквідувати. Ну і тим часом видання Reuters повідомило, що Сполучені Штати Америки відновлюють постачання модернізованих високоточних бомб JLSDB до України. США відновлюють ці поставки модернізовані для протидії російським засобам радіоелектронної боротьби. Фактично, джерела Reuters повідомляють, що повернення JLSDB на поле бою може відбутися вже в найближчі дні, оскільки їх запаси уже знаходяться в Європі. І е, останній раз, як зазначає видання, українські військові застосовували цей вид озброєння ще кілька місяців тому, і зараз Америка відновлює це постачання. Це хороший знак. Чим більше зброї і чим більше різного зразку для того, щоб ми мали змогу ефективно вражати та знищувати ворога, тим краще для нас, тим більше ті засоби, які можуть ефективно боротися з ворожими системами РЕБ, радіоелектронної боротьби, для того, щоб, а що таке знищення РЕБ або його ураження і пошкодження, це можливість більше застосовувати наші безпілотники. Нагадаю, що головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський нещодавно під час підсумкової наради за лютий зазначав про те, що в лютому на двадцять два відсотки зросла кількість використання дронів уражених об'єктів, уражених засобів ворога внаслідок застосування наших дронів. А ми бачимо, наскільки працюють дрони, наскільки зростає виробництво, вони летять і по лінії фронту, і безпосередньо летять так само і до, летять і до Росії, глибинні удари. Цікаве опитування з'явилося, повідомляють про те, що агентство Reuters і спільно з компанією Ipsos провели опитування серед американців. І от п'ятдесят шість американців, у тому числі кожен четвертий прихильник республіканської партії, погодилися з твердженням, що Трамп занадто близький до Москви. При цьому сорок відсотків респондентів не погодились з цим твердженням і чотири відсотки не відповіли, а, у, не відповіли на це питання. Розворот США у бік Росії під керівництвом президента, який у минулому висловлював захоплення Путіним, сколихнуло союзників США, розпаливши дискусію в Європі щодо необхідності планувати власний захист, не розраховуючи на допомогу Сполучених Штатів Америки. Фактично, сорок чотири відсотки під час опитування заявили, що підтримують план Трампа щодо обумовлення військової підтримки США для України отриманням США частки мінеральних багатств України. Ну, фактично, ось така ситуація, ось такі опитування. Добре, що вони проводяться, тому що громадська думка для нас дуже важлива.
Ну, а Росія готується посилити власну присутність у Білорусі, про це повідомляє Інститут вивчення війни. Дійсно так. Я хочу нагадати, що Верховний головнокомандувач президент України Володимир Зеленський ще під час проведення Мюнхенської безпекової конференції в січні попереджав про те, що Росія планує нарощування своєї присутності у Білорусі і буде створювати додаткові сили. І якраз цього року Росія та Білорусь планують провести спільні військові навчання «Запад» дві тисячі двадцять п'ять, і це становить загрози для Європи, хоча президент США Дональд Трамп сказав, що він не вбачає зараз підстав говорити про те, що Росія може готувати напад на країни Європи, на держави НАТО. Він вважає, що цього може не статися. Ну, ось така а, ситуація. Ну, а Марк Рютте, генсек НАТО, під час зустрічі з президентом США Дональдом Трампом заявив про те, що е, зараз Європа виробляє менше озброєння, ніж Росія і Китай, і це, безумовно, його турбує. Ну, дійсно, не може не турбувати, тому виробництво зброї потрібно нарощувати. А, ну, фактично, ще що важливо, що ми поки що не бачимо реакції Вашингтону на угоду про рідкоземельні метали і мінерали. Вони взяли паузу, вони обдумують фактично це рішення. Ну і, в принципі, на сьогоднішній день поки що немає. Але процес, він, власне кажучи, продовжується. От. Ну і зараз фактично щодо банківської системи США подивимося, що буде. Росії, вибачте, США все ж таки відновили деякі санкції. Ну, побачимо. Зараз тут треба розуміти, що момент дуже важливий, оскільки ситуація може розвиватися по-різному. З одного боку, може бути так, що США зараз весь тиск скерують і будуть і санкції на десять із десяти, і JLSDB будуть постачати, і атакамси відновлять, і забезпечать більшими пакетами допомоги Україні, особливо дистанційного засобу, дистанційними засобами уражень, і до F шістнадцять дадуть модернізоване озброєння, аби ми мали змогу завдавати ударів по російським військам, і будуть підтримувати діпстрайки, удари по російських воєнних об'єктах, для того, щоб натиснути на Путіна, а, ну, скажімо так, і а, фактично натиснути на Путіна і спробувати змусити його піти на перемир'я. Є інший сценарій, що Трамп може фактично побачити, що на Росію не вдається тиснути і а, щоб він не почав тиснути на Україну в цей же час. Тут дуже важливо, і президент України Зеленський абсолютно правильно зробив ввечері звернення, де чітко пояснив і каже, так дивіться, є чіткі пропозиції від США, Україна погоджується, ми діємо конструктивно, а Росія якраз і Путін діють деструктивно, вони не погоджуються. Що ж вони роблять? І фактично Путін затягує цей процес. Ну і третє, що США можуть переключитися на інше питання, наприклад, на Гренландію. Видання Wall Street Journal написало про те, що а, нібито Трамп дійсно реально на повному серйозі планує анексію Гренландії, що підтвердив і сам американський президент у спілкуванні з медіа. А це потужна криза проти Європи. Фактично Трамп може оголосити війну Європі, війну Данії, країні НАТО і Європейського Союзу, і союзнику Сполучених Штатів, які завжди будуть вірні і віддані, до речі, купують літаки F тридцять п'ять і фінансують оборонно-промисловий комплекс США. За такого сценарію, якщо буде процес затягуватись і Трамп втратить інтерес, він може переключитись на інше і просто будуть якісь постачання озброєння Україні, будуть діяти санкції проти Росії. Але тоді, в такому разі, а, фактично війна просто буде тривати, як це було за президентства Джо Байдена. Ми будемо отримувати підтримку і допомогу, але ми розуміємо прекрасно, що це дещо будуть, ну, скажімо так, війна буде затягуватися, тривати і може просто дійти до остаточної позиційної фази без якихось рішень. Ось які виклики і загрози є. Почекаємо зараз і подивимося, як відреагує Трамп. Зрозуміло, що він хоче якнайшвидше діяти. В цьому є і певні ризики, тому що потрібно діяти зважено. Але зараз вони обдумують і е- подивимося, чи будуть адресувати США нам вимоги Путіна і будуть говорити про те, що ми маємо щось виконати. Ризики такого існують. Тому чекаємо. Я би не був категоричним, що все, припинення вогню не буде, ще нічого не вирішено, і ця ситуація зараз буде вирішуватися в Білому домі. Ну, а ми з вами дочекаємося, і я, звичайно, буду вас традиційно інформувати, тримаючи руку на пульсі. А ви ж, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще цього не зробив, поставте лайк. Не забудьте в коментарях написати побажання нашим добровольцям і нашим воїнам. І так само напишіть, що ви думаєте, чи буде припинення вогню, чи Дональд Трамп буде приймати якісь умови Путіна, чи це припинення вогню буде безумовним, або його не буде взагалі. Дуже цікава ваша точка зору. І попри все, пам'ятайте, що ми з впевненістю і Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Слава українським добровольцям, слава Збройним силам України, слава нашим воїнам і слава Україні!